Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові, гарні е, цукрові булочки, сердечка ось такі во. Е, можна до Дня Святого Валентина приготувати. І будуть дуже смакувати, дуже гарні, смачнесенькі, пухкі. Дивіться, які дуже пухкі. Такі дуже-дуже м'ягесенькі, м'ягесенькі, зверху, всередині м'ягенькі, зверху скоринка така хрустка, дуже смакує до будь-чого. Якщо вам цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто, в миску наливаємо пів літру молока теплого. До цього молока додаємо сорок грам дріжджі. Тут у мене є сто грам цукру, даємо сюди дві ложки цукру. З цього, з цієї всього. Дві ложки цукру додаємо сюди, розмішуємо. Це буде така опара або причина, як ми кажемо. І додаємо сюди триста грам муки. І кладемо на п'ятнадцять хвилин, аби воно собі опара підійшла. І розчинилися, і розпустилися дріжджі. Цукру даємо за того, аби підживити дріжджі наші. Накриваємо і кладемо, аби підходило. Опара вже наша підійшла. Дивіться, як гарно. О, диво. Так, дивіться, як гарно опара підійшла. До, до неї додаємо пів чайної ложки солі. Висипаємо цей всій, з того, що було сто грам цукру, висипаємо усій цукор. Висипаємо ще сюди ванільного пачину цукру. Також сюди висипаємо, вбиваємо сюди чотири яйця. Можна і три давати, але в мене сьогодні такі невеликі яйця, що я даю чотири. Одна курочка несе такі маленькі яйці у мене. О, я даю їх чотири сюди. Уливаю сюди е, сімдесят мілілітрів олії. І це все розмішую.
І будемо підмішувати мукою. Тут у мене ще є шістсот грам муки. Будемо додавати, всю зразу не сиплю. Будемо додавати потроху, підсипаючи, отак замішую таке тісто. Так, тепер тут додаємо сто сорок грам м'якого масла або маргарини. Отако, але м'яке би було. І так умішуємо сюди. І підмішуємо тісто. Можна і розтопити. То ще даємо всю, всю, то вже буде дев'ятсот, скільки чого всього піде, я вам напишу під відео, як завжди, в описі. І в кінці даємо е, трошки олії, ще аби ми отак миску зібрали всю з миски. Муки у мене пішло кілограм сто. О, отак ще зібрали все з миски. І аби тісто має бути таке вимішане, аби воно не бралося до рук. О, отак. Не забивайте мукою, бо то недобре, як за мукою забити. Отаке воно має бути. О, і тепер отако і кладемо на годину, і відтак ще зіб'ємо, і знову і на годину я вже не буду показувати, неодноразово показувала. Е, дві обминки я роблю. Най, най підходить раз годину, і так ще збиваю, і ще на, на годину. І най підходить. Ось наше тісто як підійшло, уже яке гарне. О, будемо його вибирати на е, цю, на стіл, на коврик. Трошки змащуємо олією. Дивіться, яке гарне. Ось таке пухке, яке тісто. Яке, яке таке аж шипить, так як говорить. Яке тісто гарне. Так, і ми тепер отако робимо, як завжди. Просто пахтить аж. Збираємо його докупи. Так, і будемо ділити по дев'яносто грам на кульки. Я поділю. Розділила я на двадцять чотири кульки і буду підкатувати, на двадцять чотири кусочки буду підкатувати у кульки. Отак, як підкатувати в кульки, я вже вам не раз показувала. Ще раз показую. О, диво, отако все збираємо докупи всередину. Отако. І робимо таку, таку кульку. О, ось так. Все докупи. Все, все, все всередину.
Так всі я пороблю. Формували ці кульки, накриваємо їх і аби трохи вони е, підійшли. О. На п'ять-десять хвилин. Наші кульки трошки підійшли і будемо тепер брати ту, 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 ту з перших тих, обертаємо другим боком, все най буде накрито, обертаємо другим боком, розкачуємо його у, то, то, у такий, або просто отако, ось такий, о, гей, прямокутник. Отак, ну вам видно, видно. Тоненький такий, так тоненько розтачуємо. Ось так. Змащуємо це розтоплене. Я тут собі розтопила сто грам масла. Змащуємо його. Файно. Ось так. Цю заготовочку. Так, тепер присипаємо цукром. Беремо десь так чайну. Візьмемо півтора. Так, аби добре було. Цукру. Навіть і дві я дам, аби було цукру, цукру би було більше. Так, дві. Дві чайні ложки. І тепер легенько будемо отак скручувати. Отак до середини. Скручуємо отак. Легенько. Вирівнюючи тут. Ось так. Защіпаючи, отако повністю защепимо. І там на тім шві, де ми защіпаємо, отут зробимо отако, отако. І складаємо вдвоє. Отак, складаємо вдвоє. І тут отак ми беремо, защіпаємо. Тепер беремо, з цієї сторони обертаємо і острим ножем просто посередині будемо розрізати, не доходя десь два сантиметри до краю, будемо отак розрізати. І будемо тако розкладати булочки. Тут до кінця не доходіть, бо аби була файна така булочка так. І складаємо на бляшку. Так, далі так само робимо. І другу підправляємо собі.
Такий прямокутник розтачуємо тоненько, аби то було. Так, тепер змащуємо розтопленим маслом повністю. Знову присипаємо цукром, але я буду брати отако, десь дві чайні ложки. Бо мені так зручніше. То буде в пушки, так десь дві чайні ложки. Скручуємо рулетом, отако рулетиком. Защіпуємо. І тепер складаємо удвоє. Тут защіпаємо, обертаємо. Тут основне, аби був острий ніж. Не доходя там до кінця. І отак розрізаємо. О. Бачите? Тако і складаємо на, на бляшку. Так я нароблю всі. Сформували ми булочок отаких, сердечок. Тепер кладемо їх на двадцять п'ять хвилин, аби вони підходили. двадцять п'ять тридцять. Наші булочки підійшли, і ми будемо змащувати їх е, яйцем. Можна просто молоком, а я буду змащувати яйцем. Отакі о. Повністю змащувати я їх буду. Отак яйцем. Так, ми змастили і тепер ще потрошечки ми будемо отако зверху цукром. Оце цукрові такі булочки, ми ще по чуть-чуть їх отако змастимо. Хоч і давали, то присиплемо так цукром. Хоч і давали, але вони мають бути такі цукрові. І будемо випікати в розігрітій духовці до двохсот градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин, залежить від вашої духовки. О, ставимо випікати. Найтрошки ще висохне оця е, змазка, оце яйце, і тоді ставимо випікати.
Ось такі виходять наші булочки. Дивіться, які гарні. Так, вже одна, це вже друга партія спеклася. От. Ще, ще одна там печесі. Можна робити їх і менших, звичайно, але я зробила великих, аби багато сі не бавити, аби вони собі були тут файні. Аби було що їсти. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. Ось дивіться, які. До зустрічі! Ще одна, ще одна бляшка печеться. Ось таких, дивіться, скільки багато, то вже ми е, дві спробували, вже їли. Е, таких гарних, чудових таких дві булочок і пропеклись, які, які делікатні. І з цього боку, які м'ягесенькі такі дуже. Е, до молока, до чаю, до кави. Дуже смакує. Зараз я вам оцих уже, котрі простили, я вам покажу всередині, які. Я... Дивіться, які вони, вони такі дуже м'ягесенькі, що м'ягесенькі. Дивіться, які, які чудові, гарні. Дивіться. Всі вже простивші такі булочки. О, дивіться. М-м, дуже смачно. Дуже смачно, такі смачнесенькі, що смачнесенькі, смачнесенькі. Всередині вони ніжні, м'які, а зверху такі, така цукрова хрустка, така скоринка. Дуже, дуже смакує, дуже смакує до молока, до чого-небудь. Дуже смакує. О, дивіться, яка. Дуже. Взагалі, до, до Святого Валентина зараз чоловікам зробіть подарунок, такі сердечка, спечіть такі сердечка, от, булочки сердечка. Так що готуйте.